Їдемо, їдемо, їдемо. А куди ж ми їдемо? Зараз дізнаєтесь. Ну що, друзі, вгадайте, до якої границі ми підходимо. Так, мурашки щось не вилазять.
Ей, мурашки, підйом.
На підлозі теж купа, це ж він весь плющ. І по дереву плететься. Плететься, плететься, плететься. І вгризається так, аж віддерти. Реально тяжко віддерти його. Все, ми приближаємось до зачарованого лісу. Бачите, шишки ростуть. Клас. Дуже гарно.
Типу я не походити отак зранку до вечора, ну.
Угу. Ой. Ой, так хорошо. Кипить?
Угу.
Ще ні. Хай закипить, бо холодно. Тут натягнувся, супець. Курячий супчик і харчо. Оператор. Комп'ютерного набору. Я не знаю, скільки ще води чи ні, Вадюха.
Набирали їх. Нарізали слайсами. Може, знаєш, перепилити. Скоріше.
Нори. Диви, реально, диви, яка глибока нора. Хто там з неї зараз вилізе? І тут нора. Під коріннями. І ось тут така немаленька, прям така нора.
А, слухай, нори.
Нора, нора.
Тут ще одна.
Ще одна, бачиш тут? Прямо багато їх. Прикольно.
Та ще, слухай, свіженька, листя вигребане звідти.
Там, ага.
О.
Добре. І це неоном покриті дерева. Реально неонові.
Слухай, такий мох, як на горганах возять в Карпатах, правда?
Ага.
Схожий чимось.
Прикольно, слухай, такий прям колір салатовий, салатовий, яскравий.